Друзі, вітаю! Сьогодні приготувала ось таку апетитну, неймовірно смачну картопляну ковбасу. Запашна рум'яна. Ось така красива у розрізі із м'ясними шкварками. Обов'язково збережіть рецепт. Впевнена, що якщо приготуєте, не пошкодуєте. Це ще й недорого. А таку ковбаску на кожний день чи на святковий стіл ідеально подати. Для м'ясних шкварок потрібно 500 грамів м'ясних обрізків. Сьогодні у мене свинина. Нарізаю дрібним кубиком. Або ж можна їх замінити на 500 грамів фаршу. Також 200 грамів сала. Теж нарізала його дрібненьким кубиком. Ковбаса із картоплі має бути смачною. Хоч можна готувати і без м'яса чи фаршу, але так буде смачніше. Однозначно, коли всередині буде попадатись м'ясце. Дві цибулини теж дрібним кубиком нарізаю. На пательні обсмажую спочатку 200 г сала, коли воно ось так протопилося, шкварки почали підрум'янюватись, додаю подрібнене м'ясо або фарш. Знову смажу до рум'яності. В кінці дивлюсь, чи достатньо витопилось жиру. Якщо ця засмажка суховата, як у мене, тоді додаю ще додатково 1 столову ложку смальцю. Картопля в ковбасі має бути смачною, а начинка не пісною. І тепер обсмажую дрібно нарізану цибулю до приємного золотистого кольору. Усе, моя засмажка готова. Вимикаю. Картоплю натираю на терці. Її потрібно 1,5 кг. Натираю на ось такій терці середній, тобто не в пюре, як на деруни. Це теж важливо. Спробуйте, текстура має значення. До натертої картоплі додаю засмажку. Далі 200 мл молока та 6 столових ложок манки, 2 курячих яйця, сіль за смаком, чорний мелений перець. Не побоюсь цього слова, це направду буде ідеальна начинка для картопляної ковбаси. Пробувала до цього інші варіанти, але зупинилась саме на цих пропорціях, тому з впевненістю рекомендую спробувати вам. Завдяки молоку та манці на розрізі картопляна ковбаса буде красивого білуватого кольору, картопля не потемніє і буде ще смачнішою, а яйця скріплять начинку і вона не буде розвалюватись. Начинка готова, але обов'язково залишаю її ще на 20-30 хвилин, щоб манка розбухла, і вже потім начиняю ковбасу.
Начиняю в натуральну оболонку. Продається у засоленому вигляді у м'ясному магазині. Попередньо промиваю її ззовні та зсередини під проточною водою. Розрізаю на зручної довжини шматки і начиняю м'ясорубкою із такою ось насадкою. Із 1,5 кг картоплі виходить 4 такі картопляні ковбаски. На деко застелила пергамент, щоб не пригоріла ковбаса. Обов'язково зубочисткою роблю проколи. Це потрібно для того, щоб вийшло повітря зсередини і під час запікання ковбаса не лопала і начинка не витекла. А для того, щоб зверху утворилась рум'яна апетитна кірочка, змащую ось так рослинною олією. І все. Запікаю в духовці при температурі 180 градусів, режим конвекція верх та низ 40-50 хвилин. Про те, що вона вже готова, ви зрозумієте одразу, бо в кухні буде неймовірно смачний запах, а ковбаска стане красивою, апетитною. Шкода, що ви не відчуваєте цей аромат, але таку смакоту впевнена, що зможете приготувати самі для своїх рідних та близьких. Перевірений рецепт із точними пропорціями у вас є в описі під відео. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!